У Вані в дитинстві була така смішна історія, після якої ми сміялися, що у нас росте дійсно патріот. Коли йому було трошки більше рочку, почалась помаранчева революція, і він ще майже не розмовляв. І вдома постійно включені новини, там протести, всі скандують Ющенка. І <laughs> я дивлюсь, заходить моя маленька дитинка, начепив на олівець шкарпетку і кричить «Юща, Юща!» І ми тоді сміялись, думаємо, гідне покоління підростає. Ваня з дитинства такий був спортивний хлопчик, він і водні лижі, і ролики, плавання. Він захотів займатися якоюсь боротьбою. І чоловік його привів в зал до тренера з боксу. І Ваня майже до останнього він відвідував ці тренування, йому дуже подобалось. І десь 12 років він собі зробив такий перший свідомий свій вибір. Він повністю відмовився від цукру і солодощів, при тому, що він їх дуже любив, і замінив це все на мед і банани. Це він на тренуванні почув, що тренер розповідає іншому хлопчику про корисне харчування, і вирішив, що це йому підійде. І вже до останнього, коли він тільки приєднався до армії, він там собі дозволив згущене молоко. От він там <laughs> згущенки вже наївся. І навіть побратим, коли приїжджав на поховання, він привіз баночку згущенки і поклав йому до труни.
Куда знімаєш? Давай. Ти завтра ж не проснешся. Фізик згущенку жре.
В цивільному житті він у мене асоціюється з книжками. Він дуже багато читав, і філософія, історія, релігійні якісь там книжки, класика. І постійно у нього в рюкзачку з собою була книга, і якась вільна там хвилинка, він сідав і читав. І вдома у нього в кімнаті все в книгах. І от остання книжка, яку він читав, саме вдома не встиг прочитати, це були вибрані твори Олега Ольжича, і так вона у нього зараз і лежить на столі. Ми заходимо зараз, беремо у Вані книжки почитати. І навіть коли він поїхав до армії, то він замовляв на нову пошту біля нашого будинку книжки, я забрала і потім йому з відправленнями передавала. А останні дві книжки я якраз 1 квітня отримала. Він сказав, що не треба їх відправляти, бо він не встигає <laughs> почитати, але дуже хотів. І вже 13 квітня я їх йому до труни поклала.
Йому в 2021 році влітку виповнилось 18 років, і він мені вже восени сказав, що в нього були думки поїхати приєднатися до Азову. І через півроку, коли почалась повномасштабка, а він ще з початку лютого ходив по всім ТРО, його ніде по віку не брали, і він сидить і каже, якби я тоді пішов до Азову, я би вже зараз був на захисті Маріуполя, а не бігав би тут по військкоматам. Він з самого початку знав, що він повинен бути на захисті. Багато хто казав мені, що він не розуміє, куди він йде, він юний, але це було його свідоме і виважене рішення. Ми важко це, але ми це прийняли, бо йому було дуже важлива наша підтримка, і він знав, що батьки його підтримують. І я, як мама, звісно, я намагалась, я пишалася, я намагалась його відмовляти. Але він казав, якщо буде кожна мама відмовляти, то нема кому буде на фронті воювати. І останнє його повідомлення його другу було: тому, якщо що, знай, що я радий, незважаючи на результат цієї авантюри. Авантюра малась на увазі, що так несподівано ми в Бахмут потрапили, хоча всі хотіли. А мені вони не сказали, що він вже на бойових, і брат, і батько знали. Він позвонив чоловіку моєму, каже, я тебе з мамою дуже люблю, а ми на бойових, але мамі не кажи, скажи, що нас перекинули просто на інший полігон. І 6-го я з ним списувалась, він мені сердечко надіслав, а 7 квітня був бій, поранили його побратима, надав йому допомогу, виводив на евакуацію і потрапив під снайперський вогонь. Коли Ваня загинув, чоловік запропонував своїми силами зробити алею пам'яті. Хотілося б, щоб люди, коли там проходять, згадували наших захисників. Добрий, чемний, лагідний завжди прийде на допомогу. Синочок, ми тобою дуже пишаємось, любимо і сумуємо.